Так а що таке патріотизм?
Не знаю, ви знаєте, це, мабуть, бажання віддати суспільству, в якому ти живеш, частину себе і свого здоров'я. От це для мене патріотизм. Не заради земель, саме заради людей. Люди живуть на цих землях. Тобто не заради законів, не заради політичної сили, не заради своєї нерухомості, яка може бути в когось або в когось може не бути. Але заради саме людей. Бо, чесно кажучи, ми з вами не переїхали жити в Польщу не тому, що там гірше, там краще, можливо, в чомусь. В Польщі або у Франції. Ми туди не поїхали, тому що там немає наших людей. Патріотизм – це, мабуть, коли ти ціниш цих людей, розумієш, що це твої цінності, ти розділяєш ці цінності і розділяєш, до речі, як відповідальність, так і бенефіти від того всього. Те, чого не робить Росія. Ну, або росіяни не хочуть цього робити. Вони зараз будуть всі нести відповідальність за те, що робить Росія. Всі будуть нести відповідальність. Я за це, якщо раніше я був проти цієї історії, зараз я дуже за. Вони всі мають нести дуже жорстку відповідальність. Так само, як ми, українці, маємо нести відповідальність за те, ким ми є, і точно отримати бенефіти, коли ми виграємо. Ми всі українці.
Нести відповідальність мають навіть ті росіяни, які не підтримують і виступають проти режиму.
Особливо ті в першу чергу. Тому що ті, хто не підтримують, і вони це роблять тими інструментами, якими вони це роблять, це лицемірство. Тому що мені здається, що вони не усвідомлюють, які саме злочини вчиняє Росія в Україні. Тому вони думають, мабуть, доцільно написати про це постік, доцільно, не знаю, героїчно відмовитись від якоїсь там історії, поїхати жити на Балі, виїхати з Російської Федерації. Це дуже героїчно для них. Для них це прям, ну, подія. Як Галкін, знаєте? Він героїчно поїхав з Російської Федерації. Ну, який молодець. От якби такі герої були всі вони, ми б, мабуть, ще швидше виграли їх. Але мені здається, що ті, хто зараз нічого не говорить з росіян про цю війну, вони співучасники, вони мають нести покарання. Ті, хто говорять, що вони проти, і тільки говорять, це лицеміри, це популісти.
А що вони мають зробити?
На мою думку, вони мають мати стратегію того, як підняти суспільство своє, Заради того, щоб прибрати Путіна з влади і всіх тих політиків, які всі ці роки працювали з соціумом, щоб зробити його бездієвим.
Тобто протест на всіх щаблях, істеблішмент, прості люди і так далі, так?
Так, але я думаю, що проти тої махіни системної може піднятися тільки весь народ. Якщо підніметься якась ланка Навального, це нічого не дасть. Або там ще п'ятеро інших людей. Або від Галкіна прийде трупа акторів. Це нічого не дасть.